Христос Воскрес! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Щиро вітаю всіх з світлим Христовим Воскресінням. Молимось про те, щоб наступний Великдень для нас був уже переможним, щоб ми його святкували після перемоги і справедливим миром на нашій святій українській землі. Сьогодні, вітаючи всіх з світлим Христовим Воскресінням, всіх християн, тому що цього року ми всі святкуємо разом, хотів би кілька слів сказати про читання апостола. На Великдень читається послання, перепрошую, Діяння святих апостолів, перший розділ з 1 по 8 вірші. Ми знаємо про те, що дослідники Святого Писання приписують текст Діянь святих апостолів святому апостолові Луці. І Дії святих апостолів він пише до свого учня. І так цей текст і починається. Першу книгу я написав тобі, Феофіле, про все, що Ісус творив і чого вчив від початку до того дня, коли Він вознісся. Отже, святий апостол Лука в Діях святих апостолів, пишучи до свого учня, хоча також слід зауважити про те, що Феофіл – це може бути і зібраний образ, адже слово Феофіл чи Теофіл означає боголюб, а боголюбом має бути кожен християнин. Ми маємо любити Бога. Тому це, можливо, і звернення взагалі до кожного з нас. Та, власне, таким воно і є. І для мене особисто цей текст Святого Писання з Дій святих апостолів говорить про те, чим ми маємо займатися на Великдень і чим ми маємо займатися в перші години, дні після Великодня, чим має бути наповнене наше серце, наш розум, про що ми маємо міркувати, чого прагнути, що робити, куди рухатись діючи. І отже, апостол Лука в Діях святих апостолів, написаних ним, каже про те, що я написав тобі про все, що Ісус творив і чого вчив від початку до того дня, коли Він вознісся. Це дуже важливий момент, адже Початок – це прихід Христа на землю в тілі. Вознесіння – це завершення місії земної в земному тілі. І коли ми говоримо про те, що Христос воскрес із мертвих, треба це наголошувати, тому що ми часто за цим виголосом простим «Христос воскрес, воістину воскрес», ми забуваємо про те, що Він воскрес із мертвих. Ми втрачаємо розуміння жертви, часто втрачаємо розуміння жертви Голгофської. Того, що Христос реально воскрес з мертвих. Він був помер. Його вбили. Він перетерпів страшні страждання. Вчора, післявчора ввечері ми дивилися в церкві фільм Мела Гібсона «Страсті Христові». Ми це робимо вже більше 20 років в нашій церкві в Криворівні. І цей фільм, він дійсно важкий фільм, але правдивий. Колись святий Іван Павло II, Папа Римський, сказав про те, що коли почали говорити, що може зажорстко зняти, може там не варто було аж так натуралістично знімати. І тоді Іван Павло II сказав, але воно все так і було. І ось нам важливо в День Воскресіння не забувати про Велику П'ятницю, не забувати про День Голгофи. Бо тоді Воскресіння втрачає свій зміст. Якщо ми говоримо, порівнюючи Воскресіння просто з весною, хоча таке порівняння є і воно має місце, пам'ятаємо про те, що природа не помирає, вона засинає, щоб пробудитися. А Ісус помер, щоб воскреснути. І ніхто в світі, жоден вчитель, жоден пророк, ніхто не розіп'явся за людей і ніхто не воскрес із мертвих, тільки Ісус. І тому і описується від приходу Ісуса до Його Вознесіння, завершення земного перебування Сина Божого і Сина Людського. І далі пише: Він вознісся, давши через Святого Духа повеління апостолам, яких Він обрав. Дуже важливо. Отже, Ісус не просто возноситься. Він через Святого Духа дає повеління учням і апостолам, що є дуже важливим. Адже ми знаємо з вами про три епохи, так? В житті церкви. Епоха Бога Отця, епоха Бога Сина, так, Бога Отця від Просто від прачасів, від сотворення світу до народження Ісуса Христа, Бога Сина від народження до Вознесіння і епоха Духа Святого від П'ятидесятниці, коли Господь виконує свою обітницю, вознісши на небо, ниспосилає нам Святого Духа. І ця епоха Святого Духа триває від сьогодні і до поки буде воля Господня, до вічності. І через Духа Святого Господь дає повеління апостолам, яких Він обрав, і перед якими після страждань своїх являв себе живим з багатьма вірними доказами протягом 40 днів, являючись їм і говорячи про Царство Боже, яке величезне важливе свідчення для нас. Отже, Ісус через Святого Духа дає повеління апостолам, яких Він обрав, і являється апостолом після своїх страждань, являється з багатьма вірними доказами протягом 40 днів. І Ісус являється не просто так, як явище, як видіння. Ні. Він являється і звіщає про Царство Боже, говорить про Царство Боже. Для нас, християн, в часі після вже жертви Голгофської, коли ми вже 2000 років прожили після того часу, важливо звіщати Царство Боже, не просто традиційно святкувати Великдень, традиційно, з традиціями. Так, наші українські традиції прекрасні. Дійсно, все найкраще зібране в народі, воно проявлено в цих святкових традиціях. Але головним має бути Царство Боже. Ми маємо його звіщати. Це також дуже важливо. І святі, які наслідували Ісуса в повноті, вони йшли в пустелю, вони не мали там ні гілок, свячених на вербну неділю, вони не мали там кошиків на преображення з плодами, вони не мали там спеченої паски із усім, що ми приносимо в тому кошику до церкви, але вони там пізнали Царство Боже. Тому для нас дуже важливо в таке величне свято, особливо коли відбувається якесь освячення, благословення чогось, пам'ятати про те, що все це є похідне, а первинним є якраз Царство Боже. Це є найголовніше. Це є найголовніше.
Далі. Ісус являється учням протягом 40 днів. Це являється учням, засвідчує те, що Він воскрес. І зібравши їх, своїх учнів після Воскресіння, Він звелів їм: не відлучайтесь з Єрусалиму, а чекайте обіцяного від Отця, про що ви чули від мене. Який важливий для нас заклик. Чим має бути зайнятий християнин в часі Великодня і по Великодні? Не відлучатись від Єрусалиму. Для нас сьогодні Єрусалим – це не просто фізична точка на планеті Земля. Сьогодні для нас Єрусалим, оскільки ми знаємо, що Царство Боже всередині нас перебуває, а Єрусалим – це місто, святе, святе місто царя, так? Отже, Небесний Єрусалим – це і є Царство Боже. І тому ми маємо не відлучатися від нього, ми маємо намагатися постійно в ньому перебувати, в своїх глибинах сердечних. Там, щомиті бути, при стоянні перед Богом живим, славлячи Христа Воскреслого, оспівуючи Його страждання і весь шлях нашого спасіння, який Ісус успішно завершив, і ми почули це на Голгофському хресті в словах «звершилось». І ми маємо перебувати в цьому Єрусалимі, в глибинах своїх сердечних, чекати обіцяного від Отця, про що чули, як каже, від мене. Бо Іван хрестив водою, а ви через кілька днів після цього будете охрещені Духом Святим. Тобто ми маємо перебувати в глибинах сердечних, в цьому духовному Єрусалимі, а для того, щоб перебувати там, потрібно бути і в видимій земній церкві, і молитися, і сповідатися, і приймати святе причастя, і освячувати все те, що є так само, бо це потрібно для нашого тілесного і душевного життя, воно є необхідне для нас. Тому церква в своїй святості, в своєму святому служінні і запровадила всі ці чини освячень, які є корисними для людини. Але ми маємо очікувати найголовнішого – П'ятидесятниці, шестя Святого Духа.
Бо Іван хрестив водою, а ви через кілька днів після цього будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовши, спитали його, кажучи: чи не в цей час, Господи, відновлюєш ти царство Ізраїлеве? Знову ж таки, бачите, на розмові з Ісусом учні питаються про земне царство, царство Ізраїля, про політичне царство, про державне царство, так і не зрозумівши, про що Ісус говорив їм, чого навчав і що проповідував. Як багато людей і сьогодні покладають вперше надію якраз на земне. Ні, земне – це похідне від духовного. Тому первинне має бути духовне. І відновитися має царство якраз в дусі. Ми маємо своїм серцем і глибинами сердечними, духом своїм долучитися до Царства Божого. Ісус сказав їм: не ваша справа знати часи і строки, які поклав Отець у своїй владі. Але приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі. Господь не заперечує тим, хто питається, чи не в цей час, Господи, відновлюєш ти царство Ізраїлеве. Але каже, не ваша справа знати часи і строки, які поклав Отець у своїй владі. Ми не знаємо Божого промислу, ми тільки можемо зчитувати все те, що вже відбулося, і інтерпретувати його, пояснювати, прикладати до свого життя. Але тільки даність, а самі не можемо інакше знати щось, глибше знати, більше знати. Ні, тільки те, що нам дано. Бо все це Отець у своїй владі поклав. Але каже далі для нас, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, силу Святого Духа, в якому ми живемо в Бозі, з Богом і для Бога, в якому ми здатні служити Богові і ближнім, в якому ми здатні преображувати цей світ, тому що Дух Святий – це Дух преображення, і через нас Він діє, через людину так само. Бог діє і напряму, і через людину, а в суспільних стосунках, міжособистісних стосунках це завжди діє через людину. І найголовніше, і каже, ви будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї і Самарії, аж до краю землі. Слово «свідок», мартіріон, мученик, Перекладався так, тому що першими християнами були всі мученики, починаючи від Ісуса, який явив нам Голгофу, і потім всі, хто йшли за ним. І перед ним ще був Іван Хреститель так само, який пройшов свою Голгофу. І тому ми свідчимо про Ісуса Христа своїм життям. Ми свідчимо, переборюючи зло, переборюючи негаразди, переборюючи упадки, переборюючи темряву, ми свідчимо, ми несемо світло, ми свідки Бога живого, ми свідки Єгови Яхве, ми, православні, католики, ми протестанти, ми свідки, ми свідчимо живого Бога. Це дуже важливо пам'ятати. І Господь хоче, щоб ми були Його свідками, щоб ми не просто говорили про щось, що десь колись щось було. Ні, ми засвідчуємо зараз. І будемо свідками аж до країв землі. Нам передана ця естафета, яку ми сьогодні маємо. Ось в цьому розуміння Великодня. Передавати естафету знань про Воскресіння Господнє. Передавати естафету Духа, в якому ми живемо, в якому ми рухаємося, в якому ми діємо, в якому ми славимо Бога, в якому ми звершуємо наше спасіння, наслідуючи Ісуса Христа, в якому ми перемагаємо ворога і обов'язково переможемо, і ми молимось про це. Молимось про те, щоб наступний Великдень вже був переможним для нас. Господи, позволь і поможи. Ще раз вітаю всіх світлим Христовим Воскресінням. Не забудьмо привітати наших рідних і близьких, особливо тих, хто самотній, до кого ніхто не потелефонує чи не відвідає, а ми їх привітаємо. Засвідчмо любов жертовну, яку Господь явив нам на Голгофі. Любов, сила якої ознаменувалася Воскресінням Спасителя нашого, а в ньому і ми всі воскресли. Христос воскрес, воістину воскрес! Слава Україні і разом до перемоги!